Відновлення мозку, ясність мислення і концентрація. Влаштуйся зручно. Тіло може відпочивати. Тобі не потрібно нічого робити спеціально. Зроби повільний вдих і спокійний видих. З кожним видихом напруга дня починає зменшуватися. Не різко, м'яко. Ніби хтось зменшує гучність зайвих думок. Твій мозок багато працював, думав, рахував, переживав. А тепер настав час відновлення. Уяви свій мозок як складну, розумну систему. Він не зламаний. Він просто втомлений. І зараз починається м'яке перезавантаження.
З кожним вдихом у свідомість приходить ясність. З кожним видихом виходить ментальний шум. Думки більше не стрибають. Вони стають повільними, впорядкованими, зрозумілими. Ти відчуваєш, як увага повертається всередину. Фокус збирається, ніби промінь світла. Зараз ти можеш уявити, як у мозку активуються здорові зв'язки. Нейропластичність. Здатність оновлюватися, навчатися, пам'ятати. Твій розум стає гнучким і спокійним одночасно. Ти легко концентруєшся, ти чітко мислиш, ти швидше розумієш суть. Скажи подумки: мій мозок відновлюється. Мій розум ясний.
І ще раз. Я дозволяю собі мислити легко і чітко. Уяви, ніби всередині голови стає більше простору. Світло, тиша, порядок. Цей стан можна відчувати і після прослуховування. Він буде повертатися, коли тобі це потрібно. Ти не стаєш кимось іншим. Ти повертаєш собі себе. Спокійного, зібраного, уважного. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Коли будеш готовий, повертайся у цей день з ясним розумом і спокійною силою.